Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою в Бендери з Полтави, а за ними й Гордієнка не радила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, достали б, якби було одностайно стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали. Не стриміли б списи в стрільців Петра у свата, не втікали б із Хортиці славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий, не плакала б мати Боже в Криму за Україну. Тож я впевнений в тому, що якщо ми всі, е, які е, чують, які читають і чують в собі слова Тараса, які, які відроджуються за, за словами Тараса Григоровича Шевченка, якщо ми всі станемо на дорогу до Тараса, то дійсно тоді ми і відчуємо на цій землі Україну, соборну, єдину європейську державу Україну. Отже, мій народе, ти від мітингів, криків оглух, та й протитим вітер притомився і вщух. Підкріплюсь за боям на, гі- на гілках калини, до солодкого сну хилить вітер родини. Бо хто спить, той не знає, що лихо чигає на всіх, то є гріх. І з твого не глузуй, ти раб чужака, не виростуть зайця голки їжака, не може душа до кінця очерствіти, не має цуратися матері діти, бо з зернятка завжди зійде колосок. Прислухайся, в тиші бринить голосок, то голосок відродженої України. Дякую. Галина Миколаївна, прошу.